Добрий ранок всім. перше серпня, п'ятниця, без десяти годин дев'ята ранку. Перший день останнього місяця літа, але все буде добре, сподіваюсь. Віка захворіла, дуже сильний нежить, кон'юнктивіт ось на цьому оці, червоне око і болить. Ну, подивись на мене, Вікусік. Бачите, червоне око, навіть повіки якось спухли. Дуже погано спала. Я її брала до себе в ліжко, ми в полусидячи спали. Вона декілька разів прокидалася, там плакала, капризувала. Коротше, так, неприємно трохи з цієї обставини, де це її так схопила щось таке, це посеред літа. Може, десь чи замерзла, чи... Замерзла і натикнулась на вірус. Тут були оці дні, там, де був дощ, ну, ми ходили гуляти, там і все таке. Може, десь промерзла і натикнулась десь на вірус, і імунітет не спрацював. Коротше, ну, так, вже неприємно, але що поробиш. Зварила Вікі кашу, манну з маселком, зараз вона остиває. Ось мої ліниві варенички, які треба повідковирювати і поскладати в пакетик, але в мене, в мене не відковирюються. Я знаю, що треба... Вони не відковирюються все одно, Вікусь, зараз. Я знаю, що треба намочити з тої сторони тарілку гарячою водою, але я дуже боюсь, що в мене намокнуть вареники. Зараз щось буду придумувати. Повідковирювала я варенички, намочила дно тарілки, підставила під гарячу воду, але вони в мене тут частина вареників намочилася, як я і думала. Ну, я їх тут перемішала з борошном. Зараз буду швиденько ховати в морозилку. Віка он знову випросила собі один вареничок. У мене тут повний бардак. Я з учора вечором не загрузила посудомийку, тому, тому що Віка стала себе погано почувати і не хотіла спати.
Бам-бам-бам-бам-бам, привикай.
Віка їсть кашку, снідає. Смачна маночка?
Угу.
Бери в ротик.
Ту-ту, ту-а, ту-а.
Варю вареники Боді на сніданок. Ну, тут їх трохи більше, ніж треба Боді. Тож я теж поїм.
Бой, диви, пап, мам, диви.
Вікі запропоную, але не знаю, що з цього вийде. Вікусь, не вимикай.
Я побию. Мама.
О, глазик болить у Віки.
Не розвалюються у воді, супер. Треба буде записати рецепт, поки я його не забула, бо я його трохи змінила там з того, що я знайшла в інтернеті. Я, я так подивилась на тісто і додала більше,
Мам, дивись, у мене дві свічки. Стука, стука.
додала більше манки, додала більше борошна і додала ще плюс одне яйце. І, і лимонну цедру ще додала. Так, ось такий у нас сніданок, ліниві варенички зі сметаною і джемом полуничним. У мене все ще шовковичні руки, так що вибачаюсь. Це Вікін <laughs> вареник, який я буду спробувати їй згодувати. Все, зараз будемо, зараз будемо пробувати, <laughs> що з цього вийшло. Мені дуже подобається. Не знаю, може вони там мають бути трохи інші. Може, треба і менше спробувати борошна і манки, щоб було, ну, були, було менше тіста. Спробую по-різному, але ці взагалі не розварились, такі не розсипались, такі класні. Смачні дуже. Давай будемо пробувати. А, ти зі своєю вилочкою прийшла. Наколюй і відкусуй, будь ласка.
Ем,
Ти відкуси? Відкуси. Це такий сирничок. Їж, їж. Їж, їж, піди, покуштуй, пожуй.
я ковбаски хочу.
Іди, тільки не випльовуй ні в якому разі, добре? Кушуняй свій сирничок оцей, добре?
Ням-ням-ням.
Вона не обмаже кровать, вона соплі не намазує. Вона ж буде кричать, ломиться сюди.
Тоді витирай їх.
Я витираю, я розумію, що це тебе просто соплі роздражають. Переверни от цією стороною і відкусуй тут, бо там об вилочку зубки поцарапаєш.
Це він тут. Мам, дай мені сливку, і вона теж хоче покусати.
Давай.
Ай!
Вікусінька, відкуси, будь ласка.
Ай, і сливка хоче.
Так, сливку візьмемо. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. А тепер ти. Бери в ротик.
А.
Це як макарончики, як сирничок схоже. Давай. Ось так, молодчинка. Смачно? Тільки ж ти пережовуй, ото ти там в роті його ганяєш.
Ти щоб галейбалу не покупала.
Це я сама зробила.
А.
Да.
Мам, я вже маленький вареничок покуснув, не випльовував.
Молодець, смачно?
А, і ну, оцей, кстати, напій за сімдесят гривень, оце то, що дюшес, він е, в Галі Балувані.
Угу. Угу. А, зрозуміло, ну да. Там. Ти е, що, схожі на ті, що в школі вареники, чи які?
Ну, в школі якось оця оболочка якось то ли трохи м'якіша, то ли щось таке.
А, я зрозуміла.
І обмазана згущенкою, вони менше в школі.
Угу. Мен... А, менше поза розміром?
Угу.
Mm, зрозуміло.
Мам, дивись, як я вмію їсти.
Угу. Жуй, жуй і відкусуй. Смачно, Вікусь?
Угу, да, мені так. Я сова теж хоче покушати.
Добре. Хто?
Я сова.
Сова? А де сова?
Вон вона.
Давай. Ой. Вікусь, але ти сама теж їж, будь ласка.
Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Поїла.
Клади в ротик. Пережовуй і клади в ротик. Ой, молодчинка, яка ж ти молодчинка. З'їла весь вареничок, так?
Ням.
Ня? Сподобався вареничок?
Ням.
Це ж ти вчора робила варенички.
Сам, сам, сам.
Да, ти ж робила варенички, Вікусік, да? Молодчинка. Молодчинка, ну хто це балується, ну? Ой, зараз у мене всі штани будуть в соплях, Вікуся. Вийшли з Вікою на вулицю, зараз одинадцята година дня. Жарко на вулиці, треба було кепку для Віки взяти, ну, панамку. От. У Віки ще, судячи з усього, температура. От, на майданчики я її не поведу гуляти. Ми зараз е, підемо тут е, поряд е, на дерева з шовковицею. Вже, я думаю, нема сенсу збирати у відеречка, але що ще, ще спробую Віки дати і сама поїм. Ось так в дві локації. Ось так виїхали на вуличку подихати свіжим повітрям, бо щось ми розболілися.
Нема квіточки.
Угу. Тут на цьому дереві нічого немає. Так, пару ягідок зірвали. На. Ось ми приїхали до іншого місця. Зараз упала, упала та шовковочка.
Дай мені.
Зараз тут Віка постоїть в тіньочку, а я позриваю, що тут ще є. Тут зараз теж нема шовковиці. Немає. Я зірвала тільки дві ягідки. Зараз ще поїдемо до третього рожевого дерева, може там пару ягідок поспіло. А так ні, то ні.
Ми тут котиків знайшли. Вон вони там живуть, у них там будиночок. Он.
Я хочу його погладити.
Тут он. Ні, їх не треба гладити, он вони там сидять в будиночку і облизуються, а один чорненький тут. Цікаво, чи хоч пару ягідок рожевої поспіло, чи може вже ні. Може, я більше й не зможу набрати. Вже тоді зустрінемось з шовковицею наступного літа. Зате тут тіньок під шовковицею. Прохолодненько.
А де затковочка, мам?
Та в тому то і справа, що схоже на те, що ніде. М-м. Немає вже. М-м. Ягідки біленькі ще де-не-де є, але вони не, не поспіли, не знаю. Ні, нема. Та Віка. М-м, немає. Ну, ми все одно в цьому році молодці, я вважаю. Тепер я користуюсь Вікіними заколками. Це в мене після того, як я народила, я там знімала відео то про е, своє волосся. А, то в мене повилазила половина волосся, по, повідпадала, повипадала, пообламувалась половина волосся з голови. Був взагалі кошмар і страх. Ось, а зараз у мене е, почали потім тут якось рости волосся, чи нове, чи, чи просто виросло те, що по... Все, полетіла муха. Чи просто виросло те, що пообламувалось, і в мене тут виріс такий чуб довгий, і коли я запліт... хвоста за... роблю хвоста собі, то виходжу на вулицю, і вітер оце все розтріпує отак, і у мене тут волосся перед очима маячить, то я тепер користуюсь вікіними заколочками і цей чуб заколюю. Заколюю наверх. Тож тепер у мене можна вважати нова зачіска. Тут прям я завжди під вікнами. Тут це дерево під вікнами. На першому поверсі. Тут навіть е, люди то на балкон виходять і мене не перший раз бачили. Зараз там нікого немає.
Ну що, Вікусінька, поїдемо в магазинчик, да? Поїдемо в магазинчик, ага. Замість шовковички Віка перекусить бананчиком. Ну що, будемо виїжджати з наших природних закоулків. Наша доріжка. Тут є ще одна шовковиця, але на неї вже нема сенсу заходити, бо її минулого разу там не було. Не думаю, що вона з'явилась цього разу. А що ж мені збирати в серпні тепер? <laughs> Кавуни і дині в магазині буду збирати. Проїдемось нашою улюбленою природною доріжкою.
Не, ну давай мені только всіх сховисько.
Ні, а тут уже нема, тут уже нема. На цьому дереві вже. Тут уже закінчились. Наша улюблена природна доріжка. Як змія вигинається отак.
Ой, жук, жук, жук.
Жук де? Та нема там жука.
А там, а там, оде він він сидить.
Та, а, на дереві сидить? Ну, хай сидить. Він там живе. Кація рожева. Він там живе. Ось уже виїжджаємо до Велмарту. Ми повернулись з вулиці, з магазину. У мене дуже стомлений стан, дуже, дуже сонна. Зараз будемо знову сидячи з Вікою. Сяду з нею, посплю в ліжку, бо вона лежачи не може. Так, покупочки з Велмарту на триста сорок, на триста сорок шість гривень тридцять вісім копійок. Так, дубль номер два, бо Віка, як завжди, не дає зняти. Покупки з Велмарту на двісті сорок шість гривень. Купила три персики на пробу. Спробувати, вони коштують сто гривень за кілограм, дешевше, чим на, ніж на лотках.
Мам, це може таке?
А, купила спробувати.
А, це таке може, це, да?
Три штучки купила на сорок сім гривень.
А, да? Да, воно дуже
Купила роже-, рожеві помідорчики на салатик шістдесят п'ять гривень за кілограм.
добре. Це соломка. Мам, а піднімай соломочку.
Купила, Вікусь,
Ось, осе, осе і ось, осе, ось.
купила од-, одне яблуко, тому що, тому що воно дуже велике.
Ой, я, а, ага, а, Їсти можна?
А коштує, Можна буде вісімдесят гривень за кілограм. Водичка оболонська, апельсин, лимон, цибуля, це на котлети. Так, булочки, дві з маком по акції п'ятнадцять гривень і одна ромова бабка. Далі три морозива, крем-брюле, три ведмеді, двадцять гривень за одне. Грильяж, це Віка тут їсть зараз, його малютка, малятко, сушки, перша марка, соломка солодка, перша марка, сухарі панірувальні, перша марка і батон нарізний. Ось такі були покупочки. Я з Вікою пішла а, спати тоді, але не через те, що мені треба було поспати, хоча мені треба було, а бо вона сама б точно в ліжечку не змогла б спати. Я з нею сіла в ліжку в сидячому положенні, я трохи подрімала, і Віка, але вона тільки годину десь поспала і встала, бо їй око болить, заважає соплі і все таке інше. Ось я зараз буду займатися приготуванням котлет. Для Віки зараз наріжу яблучко, тільки що вона їла йогурт. Наліпила вже котлети. Зараз буду смажити на двох сковорідках. Ось такі котлети в мене виходять, не влазять на одну сковорідку. Я згадала, що я нічого не їла. Згадала це за... Не їла, в обід не їла нічого. Тільки що поїдала кусок батона і подумала, що я щось не те їм. Зараз підігрію собі картоплю. Я так зголодніла, виявляється. То в мене просто стрес. Ось. Не дочекалась, поки ще котлети досмажаться. Сподіваюсь, там з фаршем все в порядку. <laughs> З глобинським свинним. Дуже смачна, до речі, котлета. Просто, чи то я така голодна, чи два в одному, але дуже смачна. Вже готові котлети, і я побігла в аптеки. Іду зараз в аптеку. Хотіла вичекати час до завтра, але е, вирішила вже йти в аптеку купувати ліки, бо у Віки на фоні е, О Р В І, яким вона захворіла, виник кон'юнктивіт. Ще зранку було просто червоне око і таке трохи припухлі повіки. От, а зараз, е, по-перше, воно стало дуже червоне. Я ще такого червоного ока ні в кого не бачила. От зіниця, потім райдушка і все оте біле, воно яскраво червоного кольору. І крім того, повіки, особливо нижня, от така, ну, такий набряк, там, вона така опухша і червоного кольору, і верхня повіка теж от така опухша над оком, і червоного, ну, вони почервонівші, повіки почервонівші, почервонілі. Ось, і я зараз піду в аптеку, вже зробила замовлення.
Куплю окоферон, це краплі противо, противірусні очні. І куплю Тобрекс проти інфекції, щоб не приєдналась бактеріальна інфекція, або на випадок, якщо вона вже приєдналась. Коротше, такі ось справи. Вона постійно жаліється на око, каже, болить, болить, постійно його тре. Ну, таке. Вікусінька, бери, будь ласка, ні. Котлетку бери. Зараз включимо телефончик. У нас на вечерю картопляне пюре я перетерла.
Ну як це
Так, читати, да?
Ага, так.
Якось у зимову пору бігла польовою дорогою лисичка. Може, водички тобі дати?
Да.
Тепер картопельку візьми. Вікусь, так а ти ж жуєш ще досі?
Ага.
Ну, так давай.
Сп'яточки. Тап-тап-тап-тап-тап-тап. Тап-тап-тап. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Вік, чого в тебе все падає? На, попий. Бачить, дід везе повні сани риби. Повні сани риби. От вона забігла наперед і простяглася посеред дороги. Під'їхав дід до лисички.
Це я!
Добре, бери, бери котлетку. Звичайно, бери котлетку. Який ти хочеш кусочок, вибирай.
Ау.
От такий великий, да? Бо ти вже велика дівчинка, серйозна.
Ам.
Тихенько, не балуйся, не балуйся, бо мама зараз вимкне, не балуйся.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Під'їхав дід до лисички, штовхнув батогом, ні з місця. Узяв він лисичку, поклав на сани, а лисичка крадькома за його спиною всю рибу з саней повикидала, а потім і сама вислизнула тихенько. Пішла баба до саней, дивиться, ні коміра, ні риби. Повернулася вона до хати і каже. Жуй, жуй, Вікусь.
Ошадо окрім однини нічого немає.
Зібрала всю крадену рибу докупи, сіла та й їсть. Полонку, опустив неї хвіст, сиди та й примовляй. Ловись, ловись, рибка, велика та маленька. Довше посидиш, так, картопельку, довше посидиш, більше спіймаєш.
Ой, ой, ой.
Тепер котлеточку, будь ласка.
Побіг вовчик на річку, знайшов ополонку, сів над нею, занурив хвіст та й примовляє. Ловись, ловись, рибко, велика та маленька. І от вовчий хвіст
Ну я хочу їсти сам.
сама. І став вовчий хвіст до криги примерзати.
Я.
О, скільки риби начіплялося, зрадів сірованець. Зібрався ще й лисичці подякувати, а її вже й слід захолов. Не міг хвоста витягти.
Ну я хочу котлети.
Тихо, тихо, не треба швиряти, бери котлетку.
Я буду їсти.
Цілу ніч прововтузився вовк біля ополонки. Про жабу. Була собі на світі жабка-скрекотушка.
Ой, ой, що я пішла.
А навесні голосно скрекотала зі своїми подружками. Так, тепер далі тут закінчилось, тому будемо читати про пана Коцького.
Ні, я не хочу.
Не хочеш про пана Коцького, а про кого? Про козу, про лисицю і вовка знову?
Ні.
А?
Я хочу бути ручки на лапушку.
А котлетку?
Ні, ну я не хочу.
Давай тоді пару ложечок картопельки. Добре. Зараз підемо лікувати глазічок.
Хочу.
Бачите?
Ні, я не хочу лікувати.
Зробила салати, помідори, майонез, майонез, <laughs> майонез, сир і гриб, грибочки, шампіньйони, печериці мариновані.